Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео про цей дендробіум. Це дендробіум нобіле гібрид. І, на жаль, я загубила його етикетку. Не можу сказати його звуть, тому в кого є такі, напишіть, будь ласка, щоб я підписала. З такими великими, красивими жовтими квітами. Мій улюблений колір. Ну, на жаль, квіточку досить добре я показати не можу, бо його погризли. В нього текстура самих квітів така, знаєте, як пластикова. Дуже відрізняється від тих нобелі. Там білі, що, або червоні ті, що квітнуть. Зовсім інша текстура. І рожевий, ой, не рожевий, і жовтий колір, бачите, він різних відтінків. Якщо дуже багато сонечка, то з'являються такі рожевенькі плямочки на пелюстках. І сама губка, вона трішки-трішки волохата. Це його родзиночка. Дуже класні квіти, мабуть, десь 5-6 см, а може і більше. А може і більше. Я його купувала давненько, мабуть, десь у 19-му році. І купувала як дитинку, як маленьку, там 3 чи скільки років цвітіння. Поки він маленький, дуже гарно ріс, да він і зараз гарно росте. Тільки коли він став вже дорослим, його почали їсти слимаки, страшне як. Я не знаю, може тут варігатність додає якихось смаколиків, що прям на нього лізуть страшне як. І дуже було багато поїдене і нових туберів. Ось цього року знову, бачите, ось. Ну, це вже нічого і не виросте. Ну, може виросте, або дуже маленьке виросте якось з цієї сторони. Ось. Ось. І дуже багато таких, що вже, ну, вони десь там не поїдені. Листя поїдене теж. І я все думала, слимаки, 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 слимаки. Так, я зараз скажу, чого я показую його. Посадка тут неправильна. І що значить не так, як треба посадила, і що там з корінням. Слимаки, слимаки. А цього року були не слимаки. Бо коли з'явилися бутони, я так тішилась і чекала на ці квіточки, обожнюю його квіточки. Якось заходжу з роботи, кидаю погляд на нього і дивлюсь, що бутони якось так не так виглядають, як треба. Підходжу, дивлюся, вони погризані, бачите? Думаю, ну що ж це таке, ну що ж це таке? Ці бутони теж були погризані, бачите? Вони хоч і відкрилися, але всі поїдені. І придивляюся на квітконожках, тут он один був зовсім з'їдений.
А на квітконожках гусень. Я її познімала і обробити зразу не було можливості, десь через 2-3 дні обробила. І тепер треба ще раз через пару днів обробляти їх. Оце бачите, що значить, що я і того року, і цього року якось несистематично це роблю, і слимаки слимаками, ще й гусінь прицепилася. Шкода і дуже шкода. Я зараз його перенесу в інше місце, щоб краще було показати, яка там у нього проблема з корінням. Отак краще видно. Так от, що у нього за проблема? Хочу зараз його пересадити так, як треба. Я не знаю, коли і навіщо я його посадила в пластиковий горщик. І цей горщик для нього дуже легкий. І щоб він не падав, я його ставлю ось в такий горщик, щоб не валявся, не катався. А він там без, бачите, без отвору. Як були дощі, а дощі в нас цього року страшні, які були ціле літо майже. Ну, те літо, яке зараз є. Ну, він навіть сидить там і не закріпився гарно в горщику. Хоча росте. Коріння в нього там ніяке, зараз покажу. А тубери гонить, наїдає. От. І хочу пересадити його так, як вони в мене, оці дендри такого типу, ростуть в керамічних горщиках з моїм субстратом, але субстрат я хочу зробити інший. Не хочу заморачуватися, робити той субстрат. Зараз на скору руку те, що в мене є, намішаю і посажу. І щось мені так гадається, що сподобається цей субстрат йому. Посажу в керамічний горщик, більш менший. І може, якщо не полінюсь, то зроблю відео. Кому цікаво, може буде подивитися. А зараз покажу коріння. Гляньте. Ну, правда, росте там щось. Росте. Чому таке погане коріння? Тому що вода набиралася, я не завжди його зливала, він навіть не закріплюється там в горщику нормально. От, і веламен такий, що вже не працює. Здихає. Запарюються корні в пластиковому горщику, не підходить така посадка в моїх умовах і з моїм поливом, бо ті дендри, які ростуть у керамічних горщиках, у них з корінням все гаразд завжди, який би полив не був, хоч полив, хоч перелив, там стільки багато каміння, там стільки багато отворів в горщиках, навіть в тих, яких і нема отворів, вони гарно ростуть, і коріння, ну, зовсім в іншому стані. А це, ну, Аж самої соромно, що довела до такого ці коріння. І я ніяк ще не пересадила той мій великий, той, що нобілі, чистокровний, можна так і сказати. Ось. В нього були кейки. Ось маленьке росте гарненьке. І бачу, знову є кейки, ось іще один. І ось іще маленький зовсім. Ну, тут такий вже дворічний. Вон якась піпка, з якої знову росте оце. І на цьому тубері були вже два кейка, я їх знімала, і один поїхав в Японію, один в Чехію, в дівчат він теж вже гарненько вони процвіли. І в нас така зараз погода гарна, було декілька днів спеки, а це вже ось спала температура. І така хороша температура, що можна його пересадити і швидко адаптується. Ну, взагалі, ці дендри, цього типу дендри, їх коли не пересади, вони завжди гарно ростуть. Особливо, якщо ще сподобається субстрат, то дуже швидко вони гонять це коріння. І дуже класно гонять це коріння. І погодка у нас зараз така гарненька, що зараз я цим і займусь. Ще раз покажу красиву губку. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам і колаборантам. До побачення.